Олександрійський інклюзивно-ресурсний центр став учасником міжнародного проєкту, на меті якого покращити якість послуг для дітей з особливими освітніми потребами. Про умови та етапи розповіла директорка установи.
У рамках співпраці дитячого фонду ЮНІСЕФ та громадської організації «Нова Юнайтед» реалізовується проект, який називається «Підсилення спроможності системи інклюзивної освіти для дітей Кіровоградської області». Для цього проекту було вибрано п'ять І Р Ц, це І Р Ц, три І Р Ц міста Кропивницький, Новоукраїнка і І Р Ц Олександрійської громади.
Проєкт буде впроваджуватися з квітня по листопад в декілька етапів.
Перший етап – це засідання фокус-групи, яка відбулася дванадцятого травня у місті Кропивницькому, де учасники напрацювали пропозиції щодо написання міської цільової програми щодо впровадження інклюзивного навчання. Другий етап – це буде опитування. Опитувальники ми вже розіслали по закладах освіти, самі пройшли це опитування, пройшли опитування фахівці центру, міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Також прохання було залучити в це опитування громадськість міста, вчителів, асистентів вчителів, для того, щоб виявити, які в нас є проблеми щодо інклюзивності. Третій етап – це буде навчання. Навчання буде серед вчителів, асистентів вчителів, фахівців І Р Ц.
Вікторія Фотовенко особисто відвідала фокус-групу, поділилася враженнями.
На цій фокус-групі були присутні спікери з Полтави. Вони вже в, внедряють цей проєкт у своєму місті і приїхали нас навчити цьому. Ми там були присутні і начальник департаменту освіти, і начальник управління освіти Кропивницької міської ради, і громадськість, і батьки, і психологи, і директори І Р Ц. Нас поділили на групки, де нам роздали теми, і ми ці теми ретельно обговорювали, а потім були виступи нашої групи і інших груп, як вони бачать реалізацію інклюзивного навчання у своїх громадах.
Проєкт передбачає також забезпечення дороговартісним обладнанням, що адаптоване для потреб інклюзивно-ресурсного центру.
Четвертий етап – це написання цільової програми міської. Сюди будуть залучені і депутати в цю групу робочу, і депутати, і громадськість, і батьки, і вчителі, і асистенти вчителів, для того, щоб ми напрацювали Реальну міську програму, за якою ми будемо впроваджувати безбар'єрне середовище та інклюзивне навчання в громаді.
Тож вже у листопаді Олександрійська громада матиме власну адаптовану програму розвитку інклюзивного навчання у громаді.